Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Тріль. Сьогодні буде парфумерне відео, відеоогляд на один аромат, про який я обіцяла у минулому відео. Перед початком відеоролику поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобається це відео. Якщо не сподобається, в кінці приберете. Як ви бачите, пакування в цього бренду, бренд, до речі, Lattafa, як ви зрозуміли, пакування на висоті завжди. І я вважаю, що такі речі дарувати на будь-яке свято дуже класно, дуже доречно. Тим більше, якщо ви знаєте, що ваш знайомий чи знайома, чи друг, чи подруга любить парфуми. Так от, аромат, про який сьогодні ми говоримо, це Lattafa Teriaq Intense. Аромат не схожий на попередника, схожий тільки оцією змійкою на кришечці. Попередник також у мене є. Хочу розказати вам, що аромат багатошаровий, пряний, теплий, смолистий, з нюансами лікерної сливи. Також я відчуваю тут і димний чорнослив. Ну, можливо, він не димний, але взагалом в композиції димність присутня. Аромат дуже щільний, потужний, шлейфовий, голосний. Ну, така східна казка, можна так його характеризувати. Також мені подобається оці різне забарвлення. В перших нотах особливо на мене він справив враження, але потім є якийсь такий нюанс, який мені не подобається. Він зникає потім наприкінці звучання, але заважає дещо якась не те синтетичність, не те це суміш спецій, шафран, можливо, з корицею таке дають. Я хочу сказати, що аромат дуже цікавий. Я прямо таки захоплююсь такими ароматами, особливо взимку, в прохолодну погоду він буде доречним. Дуже гарний парфумер Квентін Біш.
Але я обираю все ж таки класичний Teriaq, він мені більше до душі. Цей парфум, я думаю, що сподобається всім, хто любить щільні, голосні, яскраві парфуми, особливо східні. Мені, знаєте, от так як я ну, слав'янка, можливо, європейка, мені дуже складно на собі носити такий східний матеріал, як оцей парфум. Він передає, <laughs> він дуже багатогранний, він дуже класний, дуже красивий, але, ну, для мене трішки занадто. Тому обираю класичний Teriaq. Хочу додати, що ноти, верхні ноти — це шафран, бергамот. Бергамот, він все ж таки додає такої яскравості цьому аромату, такої цитрусовості. Також тут є кориця, сливовий лікер, а також амбра, пачулі, боби тонка, ваніль. І він взагалі такий густий, дуже щільний парфум, який сподобається таким яскравим особистостям або людям, які хочуть одягнути на якесь свято щось таке незвичне. Дуже цікавий, дуже приємний, але не мій, на жаль, парфум. Тому я з ним прощаюсь, а його рекомендую спробувати всім, хто полюбляє такі аромати, як я зазначила вище. Я з вами не прощаюсь, ми зустрінемось з вами в нових оглядах, які будуть незабаром. До скорих зустрічей, далі буде!